Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про відведення військ з Херсону на протилежний берег Дніпра. Таким чином, російське військове командування звітує про виконання наказу міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, який під час наради із командуючим російським окупаційним контингентом на території України генералом Сергієм Суровикіним та іншими російськими військовими чинами підтвердив рішення Суровикіна щодо відведення військ з Херсону. Однак українські джерела підкреслюють, що насправді це відведення виглядає зовсім не так, як намагаються його презентувати представники Міністерства оборони Російської Федерації, що насправді росіяни тікають, залишаючи військову техніку. Ну і також росіяни роблять все можливе, щоб залишити українцям буквально випалений степ на території Херсонщини, знищити саме це старовинне українське місто. Росіяни, як і у інших місцях України, які вони залишали, діють як звичайнісінькі варвари. Однак навіть ця поведінка не дозволяє їм пояснити, чому ж довелося залишити Херсон. Їм не доводиться нічого іншого, як робити хорошу міну при поганій грі. Так, прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков у відповідях журналістам підкреслив, що Херсонська область як була, так і залишається суб'єктом Російської Федерації. І що у втечі російських загарбників з Херсона немає нічого принизливого. Хоча є абсолютно очевидним, що ми можемо констатувати серйозну військову поразку російських збройних сил. Причому поразку символічну. Ще кілька днів тому на вулицях окупованого Херсону можна було побачити російські плакати з написами «Росія здесь навсегда». А потім окупанти швидкоруч демонтували ці зухвалі плакати, щоб нічого не залишалося від них на пограбованій українській землі. Втім, звичайно, можна констатувати, що у російських збройних сил не було ніякого іншого виходу, як забиратися з Херсону. І що вони намагаються створити плацдарм на протилежному березі Дніпра, щоб захищати підходи до окупованого Криму і Північно-Кримський канал, за допомогою якого Півострів отримує Дніпровську воду. І зараз це є набагато важливішим для президента Російської Федерації Володимира Путіна. Треба просто усвідомити, що Володимиру Путіну нема з чого обирати, коли мова йде про варіанти залишатися у Херсоні і таким чином, в принципі, знищувати власне військове угруповання, або відходити з Херсону на інший берег Дніпра і перетворювати його на плацдарм для захисту інших окупованих Російською Федерацією українських територій. Саме так і буде виглядати ситуація найближчими тижнями. І саме для цього росіяни під час свого відступу остаточно підірвали знаменитий Антонівський міст, із атак на який і почалася загибель російського військового угруповання в Херсоні. Разом із цим потрібно усвідомити, що сьогодні для Росії змінюються тактичні цілі війни, яку вона веде проти української держави. На початку путінського наступу його головною метою було окупувати якнаймога більше українських територій. Навіть після того, як захлинувся путінський бліцкріг і стало ясно, що російській армії не вдасться взяти під контроль українську столицю і створити там маріонетковий уряд на чолі з якимсь зрадником України. Навіть після цього росіяни продовжували сподіватися, що вони зможуть захопити якнаймога більше територій на сході і півдні нашої країни. Оголосити про анексію українських регіонів, що, до речі, врешті-решт і відбулося, однак більше на папері, ніж у реальності. Мова йде про так зване приєднання до Російської Федерації Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України. Навіть в ситуації, коли у Запоріжжі росіяни не контролювали обласний центр, а тепер вони втратили його ще й у Херсоні. Навіть у ситуації, коли вони не змогли вийти на адміністративні кордони Донецької області, що також було важливою оголошеною частиною російської спецоперації проти України. І таким чином можна абсолютно чітко сказати, що ситуація, пов'язана із територіальним захопленням українських земель, нічим не закінчилася. Що за великим рахунком Володимиру Путіну довелося змиритися з самим фактом того, що ця війна не сприяє його воїнству. І Путін приступив до інших дій.
Абсолютно більш зухвалих і злочинних. Мова йде саме про знищення української цивільної інфраструктури. І якраз тоді, коли російські війська залишали Херсон, стало відомо про нові удари росіян по критичних об'єктах України. Зокрема, про це повідомили з Вінниччини. А таким чином робиться все можливе, щоб Україна залишилася без електроенергії, щоб не було жодних можливостей для того, щоб українська економіка могла пережити зиму з точки зору Володимира Путіна та його найближчого оточення. У Москві вирішили, що саме атаки на цивільне населення, саме унеможливлення нормального життя в Україні і є ключом, який відкриє для Росії український замок. Що якщо не можна перемогти за допомогою військової сили, можна перемогти за рахунок тотального знищення умов для нормального життя населення. Що саме з цих позицій Росія буде виходити на перемовини навіть не із Україною, а із Заходом, погрожуючи західним країнам новим великим міграційним зривом у Європі, мільйонами нових біженців з України, складними економічними і енергетичними проблемами. І з цієї точки зору буде вимагати від Сполучених Штатів та країн Європейського Союзу визнати російські територіальні надбання на українській землі, примусити Україну до фактичної капітуляції перед жорстоким ворогом. Ну і, звичайно ж, зробити все можливе, щоб Україна не могла приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу, не отримала б гарантії реальної безпеки від західних країн і таким чином залишалася беззахисною перед новою російською військовою навалою, яку Володимир Путін, звичайно ж, буде готувати з того першого дня, як припиняться військові дії на українській землі. Якщо подивитися на ситуацію саме з цієї оптики, стане зрозумілим, чому російський президент не дуже серйозно дбає про захист тих територій, які вже знаходяться у руках загарбників. Що він може мріяти, що потім продиктує Україні відхід з тих територій, які сьогодні звільнюються українськими військами, бо ці території записані у Конституцію його власної загарбницької держави як суб'єкти Російської Федерації. Це, звичайно ж, все марення, які навряд чи зможуть перетворитися на реальні політичні кроки і домовленості. Однак заради того, щоб втілити ці марення у життя, Володимир Путін і продовжує своїми наказами знищувати українську цивільну інфраструктуру, а секретар Ради безпеки Російської Федерації генерал Микола Патрушев, один з найближчих соратників Володимира Путіна, домовляється у Ірані про нове постачання іранських озброєнь для Росії. Бо бити по українцю, який не має в руках зброї, для російських загарбників набагато приємніше і безпечніше, ніж воювати з тим українцем, який має цю зброю в руках і може дати гідну відсіч цим мерзотникам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!